До несення служби приступити і ми поїхали.
Генерал-майор, особовий склад Київського гарнізону міліції та додаткових сил для проведення спільного інструктажу вишикуваний. Начальник управління громадської безпеки, полковник міліції Коваленко.
Розпочнемо з інструктажу. Начальник чергової частини.
Пошуку інкасаторського автомобіля Volkswagen Transporter, номерний знак п'ятдесят чотири шістдесят вісім. Як склад за літній період немає, ми договорились на період несення служби сприятливо.
До несення служби. Основне, на чому я хотів би звернути увагу, це мешканці міста Києва повинні відчувати себе у безпеці. Діють непрофесійно, неграмотно, нерішуче. Я попереджаю кожного керівника. Сьогодні, якщо ви працівник міліції, ваше завдання – забезпечити, припинити злочин. Це основне із завдань. Кожен громадянин і мешканець міста Києва повинен відчути, що на вулиці сьогодні є наряди, і кожен з вас повинен надати допомогу. Наступне, на чому зупинився, чи ввічливість, коректність, принциповість. Тому звертаюсь до вас на ці аспекти несення служби. Я хочу сказати, що багато нарікань є до вас. Тому керівникам зверніть увагу, огляд місця події, працювати, відпрацювання інших місць, місця уходу злочинців. Громадян. І основне наше завдання сьогодні з вами, щоб їх захистити. Останній випадок проводиться. Міліція спрацювала ефективно, правильно, всі вісімдесят чоловік були затримані. А далі проведено розбір і профілактична бесіда. Не бажає нести службу, ми будемо окремо говорити і спілкуватися. Наступний аспект. Крім того, я не бачу нарядів головного управління. У нас в апараті біля тисячі чоловік. Тому, Коваленко, з завтрашнього дня весь апарат управління, всі підрозділи, які працюють у Д С О, у ДАІ, виставляємо на вулицю, і вони також несуть службу. Законності. Коваленко, розвести наряди.
Загальна команда. Своєчасний виїзд слідчо-оперативних груп. Миттєве реагування на злочини і повідомлення громадян. Зброї згідно закону України про міліцію. Загальна команда. Рівняйсь! Струнко! До похідного маршу! По постам і маршрутам! По підрозділам! Кроком! Руш!
Слава Богу. Это как?